Вітаю, друзі! Геометрія сьомий клас. І сьогодні у нас задачка сто п'ятнадцять на тему суміжні кути. Кути А Б Ф і Ф Б С суміжні. Кут А Б Ф дорівнює вісімдесят градусів. Промінь Б Д належить куту А Б Ф. Кут А Б Д дорівнює тридцять градусів. Знайдіть кут між бісектрисами кутів Д Б Ф і Ф Б С. Умова задачі доволі таки заплутана, давайте спробуємо це все накреслити. Для цього скористаємось транспортиром. Нам кажуть, що є кут А Б Ф і Ф Б С, і вони суміжні. Це одразу нам говорить про те, що сума цих кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, бо кути суміжні, вони мають спільну сторону. А в теоремі зазначено, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Нам кажуть, що є кут А Б Ф, і він у нас сто вісімдесят, вісімдесят градусів. Є. Далі нам кажуть, що є кут А Б Д, і він у нас тридцять градусів. Є. А далі нам кажуть, знайдіть кут між бісектрисами кутів Д Б Ф і Ф Б С. Ну, давайте позначимо, бо заплутаємось. Ще раз, у нас є кут А Б С. У нас є кут А Б Ф. У нас є кут А Б Д. Нам кажуть, що градусна міра кута А Б Д – це тридцять градусів. Градусна міра кута А Б Ф – це вісімдесят градусів. Також нам кажуть, що ще є у нас бісектриси кутів Д Б Ф. Ось у нас кут Д Б Ф, і треба нам зробити так, щоб з'явилась бісектриса. Ну, нехай це буде так. А також у нас є бісектриса кутика Ф Б С. Давайте дамо назву нашим бісектрисам. У нас буде бісектриса Б Н і у нас буде бісектриса Б К. Про що нам каже ця інформація? Ця інформація нам каже про те, що бісектриса у нас ділить кут навпіл. Тобто ось цей кутик у нас буде дорівнювати ось цьому кутику. Так само, як і цей кутик буде дорівнювати цьому кутику. Далі. Далі ми можемо знайти кут Д Б Ф? Можемо. Від вісімдесяти ми віднімемо тридцять і отримаємо п'ятдесят. Отже, увесь цей кутик у нас п'ятдесят градусів. Відповідно, наші маленькі кутики будуть по двадцять п'ять градусів.
Тому що Б Н ділить кут п'ятдесят градусів навпіл на два по двадцять п'ять градусів. Далі нам кажуть, знайдіть кут між бісектрисами. Тобто нам треба знайти кут між бісектрисами, ось бісектриса і ось бісектриса. І ось цей кутик нам треба знайти. Ось наш кутик, який ми будемо шукати. Як це зробити? Ну, дивіться, кут Ен Б Ф, ми вже сказали, що він двадцять п'ять градусів, і ми знаємо, як його знайти. Залишилося знайти кут Еф Б К. Тоді ми додамо ці два кутики і знайдемо те, що нам потрібно. Ми можемо знайти кут Еф Б С. Можемо. Ми сказали, кут А Б С сто вісімдесят градусів. А Б Ф вісімдесят градусів. Отже, сто вісімдесят мінус вісімдесят у нас буде сто градусів. Ось цей кут у нас весь сто градусів. Відповідно, маленькі кутики у нас по п'ятдесят градусів. Бо Б К – це бісектриса, сто поділити на два буде п'ятдесят. Ну і все. Далі ми записуємо, що кут Ен Б К дорівнює двадцять п'ять плюс п'ятдесят, і це буде сімдесят п'ять градусів. Це все ми робимо на чорнетці, так, щоб нам було зрозуміло, а далі все це треба ще записати. Записуємо. Спочатку записуємо те, що нам дано. А нам дано, що кут А Б Ф дорівнює вісімдесят градусів. Також нам кажуть, що кут А Б Д дорівнює тридцять градусів. Також нам кажуть, що Б Д є променем кута А Б Н. Також нам зазначають, що Б Н – це у нас бісектриса кута Д Б Ф, а також Б К є бісектрисою кута Ф Б С. Що треба знайти? А знайти потрібно кут Ен Б К. Перша наша дія буде пов'язана з кутом п'ятдесят градусів, як ми його знайшли. Д Б Ф, тобто ми зараз пишемо, що ми шукаємо кут Д Б Ф, дорівнює А Б Ф, А Б Ф мінус А Б Д. А Б Д. Записали спочатку все літерами, а тепер можна записати цифрами. вісімдесят градусів мінус тридцять градусів дорівнює п'ятдесят градусів. Все, ми знайшли кут Д Б Ф. Далі ми будемо записувати, як ми знайшли кутики по двадцять п'ять градусів. Записуємо одразу, що ми шукаємо кут Ен Б Ф. Він нам більш потрібний. Ен Б Ф дорівнює одна друга кута Д Б Ф. І пояснюємо, бо Б Н є бісектрисою кута Д Б Ф. І все це буде п'ятдесят перших помножити на одну другу дорівнює двадцять п'ять градусів. Далі ми будемо розписувати ситуацію про сто градусів і про п'ятдесят градусів. Третя наша дія. Ми шукаємо кут Еф Б С. Еф Б С. Спочатку літерами записуємо, що щоб знайти кут Еф Б С, нам потрібно А Б С, від А Б С відняти А Б Ф. А тепер цифрами сто вісімдесят градусів мінус вісімдесят градусів дорівнює сто градусів. І можна записати за властивістю суміжних кутів. Цією фразою ми показуємо, як саме, звідки ми взяли сто вісімдесят градусів. Четвертою дією ми знаходимо кут Еф Б К. Еф Б К дорівнює Еф Б С поділити на два. Це буде сто градусів поділити на два і дорівнює п'ятдесят градусів. І також можна пояснити, бо Б К бісектриса кута Еф Б С. І остання наша дія. Ми шукаємо наш кут Ен Б К. Ен Б К дорівнює. Складаємо кутики, кутики Ен Б Ф, додати Еф Б К дорівнює двадцять п'ять градусів, додати п'ятдесят градусів, і це все дорівнює сімдесят п'ять градусів. Все, залишилось записати лише відповідь. Кут Ен Б К дорівнює сімдесят п'ять градусів. Друзі, якщо пояснення було зрозумілим, якщо вам подобається мій канал, підписуйтесь і ставте вподобайки.